Мікс дитячих піжамок Primark, розпаровочки, шортики, футболочки. Це огляд мішечка на двадцять кілограм. Ми вам виложили частинку, щоб ви подивилися, яке буде наповнення мішечка. сто відсотків котон. Є такі футболочки та шортики, з яких можна скласти комплектики. Вікова категорія від малючка до дванадцяти-тринадцяти, трапляється на тринадцять-чотирнадцять. Таке дуже все м'якесеньке, приємне до тіла. Такими мультяшними героями. І отак з мішечками вам швиденько покажемо. Тобто, дивіться, воно не є все одинакове, воно таке різноманітне. Якщо трапляються повтори, то різна вікова категорія. Дуже гарне наповнення мішечка. І отак швиденько ми вам зробимо, щоб ви зорієнтувалися по наповненню. Тобто ви самі бачите, який класний, яскравий, різноманітний мішечок на двадцять кілограм. Бачите, шортики є в повторах, але різна вікова категорія.